Так, ну що, пацики на моцики, точніше, водії автомобілів. Приїхав мій довгоочікуваний відеореєстратор від торгівельної марки сімдесят mai, модель А вісімсот десять. Мій А п'ятсот десять приказав довго жити. Відпрацював у мене десь біля п'яти років. І ось я собі зробив подаруночок такий і замовив собі А вісімсот десять з Аліекспресу. Хочу його розпакувати і подивитися, як це все виглядає. Ну, коробочка якраз така, як треба. Все дуже дорого багато. Як вам? Це відчуття розпаковки нового товару. Так, тут, я так розумію, ціла купа макулатури. Ну да. Якісь наліпки. Це, я так розумію, захисна плівка на скло автомобільне лобове, а потім вже чіпляється до неї сам відеореєстратор. Ну, я вам скажу, що велика бандура така. Дуже велика. Я взяв мінімальні комплектації, мені не потрібні камери зовнішнього вигляду. Тут вже йде не мікро ю ес бі, а Type-C йде роз'єм. Я так розумію, це роз'єм додатковий для підключення задньої камери. Ну і ес ді карточка. Кнопка вмикання-вимикання, я так розумію. Да. Ну, треба ще буде розбиратися. Так, що у нас ще тут є до комплекту поставки? Так. Ага, стандартна їхня лопатка. Це для того, щоб відгинати пластик декоративний в салоні. Так, це сама площадка, до котрої чіпляється відеореєстратор. Да, це все отак ось буде виглядати.
Так, що тут ще є? Ну і великий жгут кабелю. Да, дуже великий, дуже довгий, такий важкенький. Буду чим зайнятися на вихідних. Буду пробувати це все підключити. Так, і що тут ще є? Ага. А, є ще зарядка. Теж така важкенька. Два ю ес бі ей порти. Ну і що? І все. В принципі, це все, що входить до комплекту поставки. Більше, я так розумію, нічого і не потрібно. Дякую за перегляд. Далі буде.